І повзе лінивий
Мої вітання, guys, з вами знову Сіпріан, і сьогодні у нас гра Islanders. А Сіпріан максимально задоволений і щасливий, тому що результати мого каналу останнім часом трошки більш ніж вражаючі. Я хочу вам нагадати, точніше не нагадати, а повідомити, що Сіпріан, оці відосики, всі відосики, які я назнімав за останній період з новими заставками, я їх знімав ще майже в попередньому році, переважно всі. І, відповідно, станом на сьогодні, 4 лютого, я знімаю цей відосик, я зробив таку паузу, завдяки тому, що назнімав кучу відосиків, я зробив паузу. Більше ніж в місяць в мене, по-перше, відійшло нарешті горло, голос, я нормально не кашлюю собі, не хриплю, я можу нормально виражати свою думку, тому що голова нормально працює, вже функціонал такий рідини сірої в мозку відновився після такої досить складної хворобки в кінці зими. Це, наскільки я розумію, це був європейський коронавірус. Така несимпатична, я вам скажу, guys, хворобка на мозок впливає сильно. Я не міг пару слів докупи зібрати. Ну, підсумовуючи, у мене найбільш популярний відосик майже на 6 тисяч вийшов по майничу. Відосики, в принципі, я очікував, ну не очікував, що настільки піднімуться в рейтингу середнього перегляду. Все-таки картинка робить своє. Ну, це є нюанс. Картинка, наскільки я зрозумів, дуже класна, настільки, що внутрішній контент мого каналу ще не настільки ідеальний, щоб відтворювати ті бажання, очікування глядачів, які утворюються, коли вони бачать мою картинку. Відповідно, вони тикають на цю картинку, дивляться контент крінж і дивляться в середньому небагато, і ні лайка не ставлять. Але дякуючи, хоча б підписочку ставлять, я так розумію, чисто з поваги на перспективу, думаю, ну колись буде нормальний контент, тоді і подивимося. Тому, відповідно, така ситуація. У мене раніше було 40-50 переглядів на відео в середньому, зараз у мене таких, ну, 200 середньо, мінімум, середньо 200-300, а можливо навіть буває і чуть більше, ну 200-300, тобто виросло, ну так майже в 8 раз перегляди, в 6-8 раз, залежно як, а оцей відос на 5000 просто супер по майничу, максимально вдячний, в мене від нього прийшло майже 150 підписників з відоса, вдумайтесь в прикол. Ну, sorry, що я так довго затягую, ну хочу розказати, просто ну, важко писати це в спільноті, а так розкажу заодно, може хтось подивиться. Вдумайтесь, ситуація. Канал маленький, да? У мене відос вийшов на 5000 переглядів по майничу. З них, з цих 5000 переглядів, здається, ну, грубо кажучи, 200 лайків. 200 лайків і десь 150 підписок. Тобто ви розумієте логіку людей? Вони дивляться відоси і підписочку ставлять майже з такою самою тенденцією, як і Луцик. Я думав, що навпаки, Луцик там і підписка десь 1 до 5, а тут якийсь диво, диво чудесне, як то кажуть. Я так розумію, мої обкладинки ще надто класні, надто я добре над ними постарався, щоб поки на мій контент такий робити, тому що середній перегляд моїх відосиків, я вам скажу, такий низький, в районі 1,5-2 хвилин. А зазвичай нормальний перегляд, нормальний середній перегляд нормального контенту, такого як в мене, мав би бути хвилин так хоча б 8-10. Тобто мене все-таки ще мало дивляться, ну нічого, будемо виправлятися, по чуть-чуть, я вже свіженький, набрався, буду потрошки заходити знов в цей режим, плюс, дякуючи ДТЕК, у нас вже нормальні графіки відключення, я тепер можу хоча б розраховувати, раніше у нас не було графіків відключення, станом на 4 лютого графіки є, тому що раніше я завжди дивувався, от люди кажуть, там графіки, графіки такі, які графіки, guys? Рандомно. Абсолютно. Рандомно. Тиждень є світло, тиждень нема світла, день є, день нема. Рандомно. А тут зараз є, появилися вже якісь графіки, тому можна планувати свій час. Отже, приступаємо все-таки після 4 хвилин вступу такого в гру islanders. Натискаємо Continue і згадуємо, що у нас тут максимально крінжовий шість. Тому що в Сіпріана нема чайочку, який би я б з радістю випив за ваше здоров'я, ну нема. Я не знаю, як піде графік мій наступний, тому що у мене в планах великі грандіозні ідеї, задуми уже в real life, не в ютубчику. Але я сподіваюся, що як мінімум, я там написав в спільноті, був як мінімум один раз. Точніше не так, кожен день я викладатиму відоси як мінімум до кінця зими. Як мінімум. Можливо, ще і весною вийде такий графік повністю реалізувати. За літо не обіцяю. Но в планах все-таки кожен день випускати відосики. Можливо, все-таки вийде це все зробити. Якщо не вийде, то ну, тоді через день. Але, в принципі, 17 поінтів непоганий результат. Але, в принципі, я думаю, має і вийти. І кожен день, і до кінця весни так точно. Якщо не вийде, то все, я суїцид. Так, ну давайте вертаємося до наших основ. Я вам кажу, не записував відосики більше місяця, я вже трошки відвик від цієї всієї ситуації, коли треба щось говорити на камеру. І що мені вам сказати, guys? Я не знаю, де тут знайти найкращу цифру. Була хороша цифра, і все, і треба її, певне, було ставити і не випендрюватися, да? Чи ні? Islanders я почав Записувати сьогодні через те, що я його був не дописав, у мене ще наступні декілька випусків. Оцей тиждень, який буде наступний, там буде 3 серії по City Skylines, а буде ж... Блін, так довго вибираю, це якийсь кошмар. Видно, що давно відвик вже від цього. 15, давайте там, де було 15 там. У мене ж там 3 серії по City Skylines і ще по чомусь я не пам'ятаю, яка в мене гра. Teardown чи не Teardown, ну не суть. У мене, значить, наступний тиждень ще буде старі випуски, просто це був Islanders, я пропустив. Був якось так графік вийшов, що я його пропустив. Я його дописую, у мене ще наступний тиждень, щоб, ну, розуміло, наступні відосики це ще старий контент, такий минулорічний, можна ще навіть сказати. А от уже з наступного тижня будуть вже йти нові відосики, там почнеться новий Сіпріан, ну як новий Сіпріан, просто емоційно перезаряджений Сіпріан, тому що все-таки мені вийшло зробити місяць паузи через те, що я реально попрацював так пару тижнів, познімав контентик, поробив заставочки, все там відредачив туди-сюди і насолоджувався місяць результатом. За цей місяць відпочив, але втратив цю штуку вибору правильного місця в Айлендерсах. Поки знайду гарне розташування для нашого шіша, оцього маленького будиночка, то вже можна завершувати випуск. О, 13, 13, 13 це непогано. Я, правда, сьогодні голодний, нічого не їв, нічого не пив, але я вирішив зняти зараз відосик, поки є час, поки є світло, тим більше я його знімаю. Це в нас вже субота. Да, субота, тобто в понеділок вже відосик, ну не треба відтягувати на останній. Давайте 15, тут непогана цифра. 15. Значить, в нас є, давайте підіб'ємо міні-підсумки, тому що я вже забув, що у нас там було. У нас виходить 2 плюсика, але в нас зазвичай було 3 плюсика і десь половинка. Тобто, виходить, ми трошки хреново. Ми йдемо в мінус навіть. Угу. Погано, тобто ми десь втратили понад один цей кружочок. Але нічого, в принципі, нічого страшного, у нас і так хороші результати. Думаю, так, це стіна у нас. Я вже її десь отут ставив. Я вам скажу, місяць без Уліндерса помітно вплинули на моє розуміння гри. Я вже все позабував. Ну нічого, нічого, нічого. Зараз все Сіпріан згадає, все Сіпріан згадає. У нас тут, я просто дещо перевіряв, тому що я згадав, що чи я включив мікрофон. <laughs> Ви вдумайтесь, я згадав, що треба подивитися, чи я взагалі включив мікрофон. Було би обідно, якби я це все розказував впусту. Я такий думаю, треба подивитися, треба подивитися. От що робить місяць, guys, місяць не включання, ну, я включав комп'ютер, але не OBS-ку і не ігри.
О, 16, шикарний результат. Так що, guys, не знаю, чи я наступний раз буду планувати свій графік так, щоб такі паузи в мене виникали. Тому що, в принципі, місяць паузи — це все-таки забагато, як для такого, о, 11, як для якогось такого публічного, динамічного, активного соціального життя такого челіка, як Сіпріан, ну, в плані ютубчика. Треба тримати в тонусі себе. Так, ну дивіться, в нас тут одиничка, одиничка хреново, одиничка хреново. Хочу щось краще. Щось краще хочеться. Ну, до речі, поки я от дивлюся, що тут краще, я не знаю, чи в мене буде 1000 в цьому році, можливо, і буде 1000 в цьому році, але я от вже на початку казав, мене мало дивляться, і в мене навіть якщо буде 1000, скоріш за все, в мене не буде монетизації через те, що мені не вистачить трошки годин. От в мене, напевне, не знаю, зв'язано з чим, ніхто мені коменти не пише, через що причина. А яка в чому причина, що Сіпріана так мало дивляться? Ну, можливо, якийсь я крінжовий, не знаю, вже старий для ютубчика, фіг його знає. У мене не буде цих 4000 годин, у мене станом на зараз їх всього-навсього дві, по-моєму. Тобто, навіть якщо я наберу зараз якимось боком тисячу підписників, воно мені то не поможе, та монетизація. Та вона мені апріорі не поможе, просто монетизація — це, знаєте, такий як ну, рубіж, приємний рубіж, який хочеться перетнути. Ну, тому що це як такий перший крок до того, що розумієш, що ютубчик можна і потикати. В принципі, о, точно, це ж десь воно тут має поруч все буде. Да-да-да-да, вони ж в мене тут групкою були. У мене прям тут ціла групка. Ціла групка додіків. Ого, 21. Так що, навіть якщо ця 1000 буде в мене, сильно я на неї, так сказати, не молюсь, тому що не впевнений, що в мене монетизація буде при цій тисячі раптом, ще як цей відосик взлетить, тому що мені майнич цей відосик на 5000 дав майже половину моїх годинних переглядів. Якби я всі попередні стріми не приховав, я їх не видаляв, приховав, ну, тому що трошки крінж, тим більше я поки стрімів не планую, можливо буде, але не скоро. Я, щоб вже робити таку якусь логічну концепцію каналу, я їх повидаляв, поприховував, і якби їх не приховав, можливо, в мене би якась краща ситуація була в плані кількості годин, але не критично. Загалом, на моєму каналі більше вже, ніж 4000 годин, ну там, наскільки я розумію, треба за рік. О, 8. А, за рік. А в мене початок мого активного щища, я не пам'ятаю, коли почав. По-моєму, я почав на початку літа минулого. Тобто у мене ще така gay situation, що я не знаю, чи я наберу ці 4000 годин найближчим часом. Так що будемо думати, будемо думати, як би мені зробити так, щоб мій контент дивилися довше. Плюсик. Я не знаю, через що. Може, я стрьомний якийсь, я не знаю, може, як там. Ні, як це кажуть, не стрьомний, а Коротше, є таке слово забавне на молодіжному сленгу. Я забув, як воно називається. Може, зараз згадаю і скажу. Давайте, поки ми шукаємо. О, знайшли оцю ферму. Так, 4, 4, 11? Нічого собі, давайте ставимо. Так, фічер 3, 3, 3, 3. 6 було. 6 непогана цифра. А тут ще краща цифра є. А ну-ка. А ну-ка, ну-ка, ну-ка. Як би так зробити, придумати, щоб і поставити? Десь отут було. От 12. Шикардос. О, фрік, згадав. Ну, це не зовсім, може, молодіжне слово. Але порівняно. Фрік, о, може, я сидів, думав, що за слово. Може, якийсь Сіпріан фрік, ніхто не хоче дивитися, просто дивно. Але зато підписочки ставлять, це радує. Так, значить 3, 3, 3, 3, 3, 3, 3, 3, 5. А ні, у нас тут була можливість ставити, по-моєму, да, більші цифри. Більші цифри, значить, була можливість ставити 12, шикардос. Це знов стіна. Мені стіна, до речі, тут не подобається. Крінжова стіна. Дуже крінжова стіна. Абсолютно не подобається. 11, 11, 11. Ну, давайте 11 ставити. Що ми тут? Нам треба... А, все, ми вже перейшли оцю позначку, це вже плюс. До речі, тут дивіться, які цифри симпатичні. 13, аж 15. Я навіть не впевнений, чи тут такі цифри можуть десь бути. Давайте тут поставимо там, де 15. О, 15. Так, ну от у нас така ситуація станом на два пройдених кружочки, наскільки я пам'ятаю. У нас вже наш контентик триває 14 хвилин, і я пропоную зробити ще один кружочок, точніше не кружочок, а плюсик. Який він шикарний, guys. В нас виходить tower. А чого воно не нажимається? Таке враження, наче невеличкі, навіть не фрізи, а затупи. Затупи 25. Чекайте, мені здалося, що тут було написано 35. Да, 35, guys. Окей, якщо на тій зоні 3, а тут 36, 38. Взагалі шикардос. Ну, походу, там будемо ставити. Да. 38. Та, тепер дивимось, може бути ще краща циферка. Ну, певне, що навряд уже. Хоча, фіг його знає. Ну, давайте 38 ставити. Є 38, тепер плято. Не знаю, з чим воно тут компілюється, чи як це сумується, додається, плюсується.
О, 18, а тут 14. Ну, 18 краще. Я невеликий математик, але мені здається, 18 краще. Так, оці додіки тут всі стоять. А, ні, а да. 21, а тепер фішер треба ще надибати. Де би той фішер? Нічого собі, 21 фішер, а через що він тут такий смачний, так скажемо. Ну, давайте тут поставимо 21. І тепер оця фігня. Значить, з чим вона тут пов'язується? 21 цифра найкраща поки що. Я, до речі, вирішив Islanders робити чуть-чуть коротшими. Просто цей раз я заговорився на початку. До 15 хвилин, тому що я вже починаю крінжувати, що я такий контент вообще знімаю. Я тупо шукаю найкращу циферку. Ну, я як майже без 5 хвилин доктор філософських наук не готовий ще сприймати, що я шукаю такий крінж. Мені морально складно грати в Islanders, я вам реально скажу. Я от просто крінжую з того, що я займаюся. Ви думаєте в логіку гри. Ти шукаєш просто найкращу циферку. Ну це типу, ну це крінж. Це крінж. Це даже, ну, просто... Це лютий крінж. Де тут 21 було? О, а стоп, а що воно так крінжово стоїть? Ну окей. Мені все рівно, як воно крінжово чи не крінжово, мені головне, щоб результативно. 19. Ну, давайте от поставимо там, де 19. Easy. Які в нас, значить, такі проміжні підсумки сьогоднішнього відоса, ми навіть чуть-чуть краще, ніж було. А стоп, яке краще? А де ще один плюсик? Може це вже ліміт? Може вже більше плюсиків не буде? Як ви думаєте? Просто якщо більше плюсиків не буде, це одне. А якщо ми щось просрали... Та ні, ми не могли просрати, ми непогано все робили. Ще й тавер був. Дивно. Я так розумію. Guys, напишіть, please, хто може грав? Тут плюсики закінчуються, да, з якимось періодом, коли ти вже, ну, переграєш в одній зоні. Я правильно розумію? Напишіть, please, а то я вже починаю крінжувати. Невже ми просрали за два відоса три плюсика? Ну не могли ми так просрати. Тому, guys, максимально вдячний вам за перегляд. Тут вже в основному я тут, зважаючи на оцей місяць пройдений січень на каналі Ютубчика Сіпріана, я можу вам сказати, що найважливіше тут реально перегляд і його тривалість. Потім підписочки, вподобаєчки, це так, чисто лібідо Сіпріана потішити, ну, теж можна поставити. І я щось переграв оце з цим, коли я постійно казав, вподобайки можете не ставити, реально на якісь відоси менше вподобайок стало. Перегляди є, підписки з них є, вподобайок нема. Тобто на деяких відосах є реально відоси, де переглядів багато, лайків мало, а підписок більше, ніж лайків. Тобто виходить там образно відос на 200 переглядів, якихось там 5 лайків, і з цього відоса там 7 підписок. Ну от як таке можливо? Я не знаю. Я просто невеликий, невеликий експерт в цьому, але мені здається, що не треба мені більше казати, що вподобайки не важливі, все важливе, але Тривалість вашого перегляду поки що для каналу Сіпріан найбільш важливіша. Так що, з вами був Сіпріан Гейс. Всім дякую за те, що ви Сіпріан тут на каналчику, і всім пока.